Привіт, друзі! Подруга нашої родини Вікторія Рубанка, і вона дуже хоче показати усім, як готувати правильну, багату паску.
І смачно.
І смачну на Великдень.
Ну, по-перше, хочу сказати, що сьогодні я ділюся секретом своєї паски. Навіть не своєї, а моєї подружки. п'ятнадцять років тому мені дали рецепт. І кожен рік я її печу. І завжди, і завжди вона чудова.
Ну і не шкода?
І кожен раз я кажу, ой, не така, не така, як минулий раз, мабуть, гірша. Коли ми їх виймаємо вже з печі, ці паски з кожним разом все краще і краще, з кожним роком.
Спочатку готуємо опару. Трохи підігріти склянку молока і додати туди більшу половину маленької пачки дріжджів, трохи цукру, трохи солі і борошно. Замісити рідке тісто, накрити рушником та залишити його бродити на чотири-шість годин.
Тому що вона повинна гарно вирости і бути такою, бачиш, пухкою. Ось вона вже пограла, поговорила з усіма, з повітрям з'єдналася. Закваска повинна бути не густа. А ось, бачите, начебто сметана.
Це ж вона постояла вже ніч.
Так, це вона постояла, але вона була трішки менше. Так. Ви можете робити на ніч, можна зробити зранку, як вам зручно, але не менше шести годин повинна бродити ця закваска.
В теплі чи в...
В теплі обов'язково я ставлю біля батареї. Коли я робила закваску, перший секрет, я вам зараз скажу, це є той, що потрібно спочатку почитати молитву. Другий секрет – запалити свічку, адже вогонь очищує наше приміщення. І третій секрет – щоб завжди в душі був спокій і гарний настрій. Не можна в цей, в цей час шуміти, не можна стукати, не можна сваритись.
Всього ж для одного замісу для пасок приготуйте пів літра молока, одну маленьку пачку дріжджів сорок два грами, половину пачки масла та половину пачки вершкового маргарину, одну склянку цукру, п'ять яєць, склянку ізюму, пів столової ложки солі без верху, ванільний цукор і добре просіяне борошно.
Пройшло шість годин. І ось тепер нам треба цю закваску трішки підживити. Молоко зараз у мене холодне, ми його підігріваємо, пробуємо просто рукою.
Тобто це має бути не гаряче, а тепленьке молоко.
Ні в якому разі не гаряче, просто тепле молоко, дуже приємне, тридцять вісім тридцять дев'ять градусів. Ми поєднуємо молочко тепле із дріжджами.
Хай воно побродить і виграє. Тоді тісто буде пишне, пухке і високе. Додаємо трішечки цукру, щоб гарно побродило, підживили наші дріжджі. Ставимо на десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, не більше. Хай воно пограє.
В теплі.
В теплі, так. Мені треба твоя допомога.
Ну що ж, буду. Що треба робити?
Е-е, відкрити коньяк.
Ха.
Я приготувала родзинки. Я їх просто ошпарила кипяченою водою і підсушила.
Угу.
Їх треба залити коньяком.
Коньяком, а я думаю, чого це цей араратик тут е, стоїть?
Ні, це не для настрою, це для аромату.
Це не для нас, для аромату.
Це ще один секрет. Якщо залити родзинки коньяком, вони будуть ароматні, і потім тісто буде мати такий дуже легкий, приємний аромат.
А як воно має покрити його?
Можеш не шкодувати, як для себе.
Я не знаю, як для себе. Це я, я теж в мене.
А, але так не забувай, що потрішки, щоб залишилося. Ось. Ми дивимося, щоб воно просто набралося
Ну, по-моєму, достатньо, ні? А воно має пропитатися оцим, да? Просякнутись.
ароматом. Набратися аромат, і потім із зайвий коньяк ми зільємо. Родзинки у нас найкращі, адже коли випікали паски, завжди брали найкращі продукти. Найкраще борошно, найкращі родзинки, домашні яйця, домашнє молоко. Все це повинно було бути так.
Так, яйця розбиваємо. Найкращі броварські яйця.
Домашнє. Так. Яйця в нас свої. Я не купую.
А що, в квартирі курочки несуться чи що?
Ні, у нас у бабушки.
А, родинні, так би мовити, да?
Родинні, так. Все, п'ять яєць є. Не потрібно окремо взбивати, як на бісквіт, жовтки від білків, просто збиваємо. Ми додаємо ще ванільний цукор,
Пачечку, да?
ну, трішки менше. Адже ми там коньяк ще додали до родзинок, то паска буде ароматна. Курочки постаралися. Тепер додаємо пів столової ложки солі. Завжди в тісто треба додати сіль. Ну, в принципі, все. Можна далі. Тепер беремо пів пачки масла і пів пачки маргарину. Ми на маленькому вогні повинні його розтопити. І потім все це будемо з'єднувати з опарою. Виливаємо яйця, додаємо тепленьке масло.
А чому і маргарин, і масло? Можна просто масло або просто маргарин?
От ти, ти знаєш, от я теж хотіла просто масло, думаю, якось уже, знаєш, ніхто не використовує маргарин. Але ж п'ятнадцять років цей рецепт був так, а, а раніше цей рецепт ще бабуся пекла дуже багато років. Подивися, Костик, як гарно перебродили. Бачиш дріжджі?
Ух ти.
Дуже важливо, щоб дріжджі були свіжими. І тоді молочко було так, і молочко тепленьке, і воно гарно, бачиш, як начебто піна з молочка.
Ну вони з цукром там, правильно?
Ось, перебродило, і ми додаємо все це в тепленьку масу. Тепер ми можемо нашу закваску сміливо додати. Так, тепер ми додаємо цедру з лимона для аромату.
Угу.
І починаємо саме основне вимішувати тісто із борошном. Такий процес повільний. Ось у мене таке сито, сучасне сито. І починаємо просіювати. Ми додаємо борошно стільки, скільки воно візьме тісто.
Тобто тут немає чіткого.
Тут немає чіткого рецепту. Мене вчила бабуся, потрібно відчувати борошно. Відчувати, якщо тобі цікаво, я тебе навчу. Ми будемо його вимішувати до тих пір, поки воно не буде е, еластичним. Тісто повинно бути еластичним і не приставати до рук.
Може мені підстрахувати тебе?
Обов'язково.
Ну і оце такий процес, це ще будеш додавати сюди борошно?
Буду додавати кожен раз. Е, при замішуванні, коли воно дуже сильно пристає до руки, то я потрішки додаю і вимішую. Бачиш? Казала моя бабуся, треба вимішувати отак до себе. Дивися, Костику, зараз я тобі покажу, а потім ти сам попробуєш.
Угу.
Отак до себе, ти його начебто підбираєш.
Отак, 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 отак. Угу. Такий ко- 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 колом такий рух круговий.
Угу.
Раз і кулаком туди я.
До себе раз і до себе.
Угу. Так, ну от, отак.
І до себе, до себе.
До себе і кулаком, отак, так?
До себе підвернув і кулачком вниз.
Зліва направо, правильно? Чи однаково?
Ну, як тобі сказати, як тобі зручно, але взагалі все роблять по часовій стрілці.
Ну, отак.
От, все, зрозумів, так, так, на себе.
На себе.
Ну, і кулачком І ще раз провернув. І ти побачиш, що тобі буде потім приємно. Чим більше вимішуєш, а взагалі хвилин двадцять треба вимішувати, не менше. Чим більше вимішується тісто, тим воно буде, тим паска буде вищою. І легшою, розумієш, вона буде така, аж м- вона набереться кисню.
Коротше, це... Панове, ви зрозуміли, що це мало хто витримає двадцять хвилин, а то й півгодини. Ми будемо робити все, як каже ми, Ніколай Второй, як каже Вікуля, але я гарантую, що я сюди вкладу всю душу.
Дуже приємно. Дивися, тепер ще один секрет. Для того, щоб краще було вимішувати, можна руку вмокати в олію. Прям, але бажано, щоб там вже не було тіста на ньому. Сторони, да.
І з цієї сторони.
І з цієї, з цієї сторони, адже ти потім будеш провертати руку в тісто.
Угу. Тобто це як м, кремом таким.
Так. Ти розумієш, можна піти в любий, в любий ресторан, в кафе і купити цю паску готову. Але ж немає тієї радості, немає духу, аромату. Взагалі нема, мало щастя в тій купленій пасті, як на мене.
Ух ти! Знаєш, який кайф, уже, уже, вже відчуваєш його, так?
Ти відчуваєш, ти відчуваєш?
Так.
Вже зовсім друга справа. Так, я рада, що тобі подобається. Уявляєш, принесеш додому сьогодні свою паску. Я думаю, вже прийшла пора родзинки додати.
Зовсім трішечки, ще трішечки пристає, але вже не так. Так я вже ж тут, бачиш, я вже майже мокрий.
Я казала, моя, я казала моя бабуся, як моїми руками. Я оце дивлюся, і душа моя радіє. Як гарно, коли чоловіки вміють робити таку роботу.
Але бачиш, знову чіпляється.
Ясно, да? Це, ну, не так.
Ну, вже не так.
Давай ми зараз додамо родзинки, але спочатку треба посипати, щоб я тобі так якось не заважала, борошном.
Не так. Родзинки борошно.
Угу.
Ух ти.
От. Щоб вони не склеїлися, щоб вони гарно, рівномірно.
А воно потім в, у, у, умнеться туди, так?
Так, так, почекай одну хвилиночку. От, і ось воно так. Чуєш аромати які?
Ммм, та.
Все, вимішуй.
Знову ж. До себе і кулачком. До себе і кулачком.
І так його підбираєш. Зовсім уже не пристає.
Подивіться, подивіться, яке воно, яке воно, ух ти, аж хочеться поцілувати. Пахуче.
Це ж не одна паска з цього вийде.
Ні. Я так думаю, штук шість повинно бути.
Так це, це виходить, що половина, а коли ти робиш повний рецепт, то, то...
Значить, оцей весь стіл у мене в пасках.
А як вимішується?
Дуже важко.
Це хто, Рома вимішує?
Ну і зять Андрій. У нас команда велика.
Угу. Тоді і тазик, мабуть, більший.
Більше, в два рази більше.
Тоді ж вже ціла виходить. Ну так отак.
Ну, раніше були дерев'яні діжі, бачиш, зараз можна і знайти ту дерев'яну діжу, але ж раз в рік,
А як же ж це е, за канонами начебто жіноча робота? Як оце такі були жінки?
мабуть.
Моцні.
Мабуть, скоріше всього, що так. Вони ж ще на городі працювали.
І жили по сто років. Мені здається, що ми своєї мети досягли. Подивіться, який
Колобок.
колобок.
О, майже до рук не пристає.
Майже не пристає, пахучий.
І зараз ще один маленький секрет. Я перевіряю тісто. Ти молодець, Костик, вимісив просто чудово. Дивися, не пристає. Ось я вимішую. Я начебто так кулачком провертаю його. Бачиш? Це виросте. Тепер ставимо в тепле місце, обов'язково накриваємо рушничком так, щоб тісто дихало. І ставимо на дві години.
Ну, минуло більше години, тісто підросло, ну, вдвічі, а то, а то і більше.
Мені здається, більше навіть.
І, і зараз будемо викладати їх в форми, тому що в формах має воно далі рости, правильно?
Але спочатку треба ще раз вимісити.
Зараз буду місити. Але у нас новий персонаж з'явився. Прийшов додому господар Рома. Ну, я бачу, це ти такі основи вирізаєш для е, на дно форми, правильно?
На дно форми, на дно форми вирізається основа. Ось. Щоб не, при, не прилипало тісто. Отак.
І ось ми його, бачите, знову починаємо вимішувати такими рухами, як і робили перший раз.
І теж двадцять хвилин?
Ні. Ну, буквально хвилин п'ять. Просто щоб трішки тісто присіло, адже нам його треба ще скласти в форму, і воно повинно ще вирости ще раз в три рази в тих формах. Ось подивіться, яке воно красиве, ароматне, наче живе.
От, бачите, пухкі які. Ось я вам показую. І до рук майже не пристає. Беремо форму. Це така форма спеціальна для пасочок, і вона дуже легко знімається, і паска легко виходить з неї. На дно кладемо папір і вимазуємо гарно вершкове масло. Можна було б розтопити масло, взяти, наприклад, пензлик і вимазати, але краще це робити ось руками, ви тоді відчуваєте, що ви нічого не пропустили і хороший шар масла залишається на стінках.
Отже, я так бачу, вийшло шість пасочок навіть з половиною. Ось, ось, ось така малесенька буде теж. Ну, от, що далі? Вони ще мають постояти, підрости?
Так, вони ще постоять одну годину, хай вони виростуть в три рази. Накриваємо рушником і залишаємо їх в спокої. Хай ростуть.
Що ж там з пасочками нашими?
Я дуже хвилювалася, адже такий момент, результат нашої роботи. Дивіться.
Ого! Ну це ж, ви щойно бачили, це, це у нас тут година пройшла, а у вас там кілька секунд у глядачів. Бачите, ну мені дуже подобається на вигляд.
Ви ж подивіться, які вони гарненькі всі. Пишні, круглі, не потріскалися. Одне яєчко збивається. Трішки лимонного соку. Це для аромату. Ну і тепер саме приємний ще один момент. Завжди діти роблять це, цю справу. Ну, сьогодні я вам показую. Дуже ніжно, легкими рухами ми змащуємо верхушку пасок. Головне, щоб вони ще не заважали один одному, що ще паски будуть рости. Правда гарно?
Та невимовно.
Раді? Да. Але будемо надіятися, що вони спечуться красивими і гарно пропечуться. Якщо буде горіти верх, ми накриємо папером. І все. Все закриваємо і тридцять-сорок п'ять хвилин чекаємо. От вони трошки припеклися, ми їх накриємо зараз.
Ой, які гарні.
Правда гарні?
Як...
Все, накриваємо.
Щоб не згоріла верхівочка, так?
О, да. І дивіться, я роблю меншу температуру, вже не...
Я не знаю, як я бачу тут через окуляр, що вони дуже красиві.
Ось ця ще може допектися, бачите? Ще буквально п'ять хвилин, тому ми її поставимо ще пізніше. Ця допечеться маленька.
А як ти визначаєш?
А я дивлюся, що ще вона не така рум'яна. А ось першу можна й виняти, попробувати, чи вийшла вона, чи ні. Ми зараз дно перевіримо. Ці хай допікаються.
Дивися, щоб стінки були золотисті. Дивися, що там. Ще біленькі, треба допікатися.
Ага.
Все, допікаємо ще. І ще хвилин десять допікаємо. Ви знаєте, можна робити білу помадку, ми зараз зробимо шоколадну. Е-е- Діти дуже люблять шоколадну помадку, і вона так гарно смакує. І гарно дивиться пасочка в шоколадній помадці. Так. Додаємо для аромату. А потім зверху вже присипочку чи прикрашати квітами. Ось так, для блиску.
На подушку б раніше клали.
Да, да, на подушку, щоб...
Ти порозказувала.
От, ось, подивись, гарненька, вона запеклася.
Ой, яка красунечка.
І хай вона так лежить. Ми зараз трішки тронемо. Ось у нас вже дві паски готові.
Маленько раніше витягли, так?
Так, так, там вже менше тіста, вона швидше пропеклася. Ця паска пеклася п'ятдесят хвилин. Головне не поспішати. Все. Слава Богу, получилось. Надіюсь, і смачні. Ми підігріли трішки помадку для того, щоб вона була блискучою і однорідною. І потрішки машемо.
А то, що білок збивають з цукром.
Ну, це вже всі збивають білок і всі знають, але мені здається, шоколадна помадка, вона більше зберігається. Адже паски не псуються днів сім-вісім.
Ну, якщо присипочку сюди сипати, я так думаю, то воно буде яскравіше, так?
Так, так, ми зараз будемо, да, ми будемо саме тісто яке, щоб показати, яке воно пухке. Дивись, яка краса.
Клас.
Ти бачиш? Ось. Дивись, бери.
А покуштувати можна?
Можна.
Ага.
М-м-м. Оце смакота.
М-м. І воно так в міру солодке, неприторне.
Так, тут небагато цукру. І пахне. Ми ось купили готовий декор, але можна і самому робити декори.
І оця манюнька, подиви, яка виходить. Вона...
Вона, вона чарівна. Ти подивись, яка вона гарна. Так. Ось дві пасочки готові майже. Я підв'язую пасочкою, пасочку ось такою стрічкою.
Мереживо. Для того, щоб вона була більш наряднішою.
Як наречена. Ну що, все вийшло? Переживань стільки було. Дуже красиво, це просто витвори мистецтва. Знаєш, я скажу, що сьогодні маленький рекорд зйомок для мого YouTube каналу. За тривалістю. Ми цілий день цьому присвятили.
Тому паски — це ж така робота велика, не всі за них беруться. Але я думаю, після сьогоднішнього відео, після нашої роботи, багато твоїх друзів попробують спекти паски.
Вікуля, я бажаю тобі, щоб свято вдалося і в тебе, і усіх наших друзів, усіх глядачів каналу Костянтин Грубич.
Дякую. Я щаслива, що в нас вийшли такі чудові паски.
Ми знімали це відео ще заздалегідь, для того, щоб я встиг підготуватися, показати вам усім, і щоб у вас був час ходити в магазин, придбати усі необхідні інгредієнти, краще домашні яйця, ну і так далі. І не забудьте, будь ласка, підписатися на канал Костянтин Грубич, зробити рекорди за переглядами, тому що чим більше українського українці у всьому світі будуть дивитися, споживати і перейматися, тим краще буде нам усім.